Кожному з нас є добро, але ми його ховаємо за маскою зла та буденних проблем. Наша історія про тих людей, в яких є надзвичайна сила. Вони безжалісно, просто по-звірячому відкривають в людях добро. Вони пильнують місто і не дають жадібним лазарям зла загубити невинні душі людей.
Давай нормально.
Світ. Світ – це ти його степлер подій, в якому хаотично, незрозуміло, але водночас ясно, добро і протилежне добро живуть разом. Навіть якщо ти, ти, ти є тим, ким не є, і тим, ким не здаєшся, твори добро, а не протилежне добро. Люди в нашому місті чіткі, сповнені радістю, щирістю і життєдайною силою Карпат.
Так, бережучи та обороняючи наше місто, ми бережемо спокій в ньому. Люди в нашому місті добрі, допомагають один одному, а світ замерз від злості і ненависті. А люди — це як руки, які потребують тепла. Потрібно їх запустити між батареями і нагріти повністю.
Достойно.
О ні! Це каспійський груз! Це як великий... Це як великий маломолочний кавалдик манки в горлі.
Достойно.
Го влупим?
Го. Заходь з флангу.
And his name is John C.
Тепер наше місто може спати спокійно.
Місто засинає, просинається мафія.
Музика ж мала бути, не?
І ще багато ганебних і безглуздих вчинків.
Перепрошую. Шановна, тобі що, зуби жмуть, та ще й сюди фінанси.
Оксана, чому ти рамсуєш? Нормально ж спілкувалися.
Та ладно, все, все, все.
Ну добре, ходімо, нам ще багато грабувати.
І ще багато ганебних та безглуздих вчинків мафія здійснила тієї ночі. Клеїли стікери волин на виїзді, били ліхтарі, залишали погрози та носили сандалії із шкарпетками. Місто просинається.
Що тут сталося? Йо, що ти, що ти, що ти, що? Заходь.
Місто було ущент розгромлене після нічних прогулянок мафії. Люди були налякані і чекали на своїх героїв – Баклажку і Лупашку.
Мені здається, що тобі, так, тобі, здається, що щось тут не так.
Достойно.
Мені здається... О. <laughs> Мені здається, це цей школяр з рюкзаком шахіда. Обережно, обережно.
Ні. Мені здається, що тобі здається. Це ця бабка. Вона продає ці пакетики, які так по місту.
Пакетики. Ми зайшли в темну кімнату. Питання. Хто прийде і вкрутить лампочку?
Друзі, друзі, допоможіть нам знайти злочинця. Ви бачите злочинця?
Вони за трупом? Вони за аутистом? Вони за бабусею з насінням?
Дякую, друзі. Без вашої допомоги ми не впорались.
О, жах!
Це ви злочинці?
Ви?
Ми не просто злочинці. Ми
Ми мафія.
Ой-ой-ой. Мафія, мафія, мафія.
Ви?
Ой-ой-ой.
Думаю, з вами така тема, як в мультику, не пройде.
Достойно.
Ей, покемони!
Хто, ми? Чур я цей, бульбозавр.
Тут має залишитись хтось один.
Туди Пікачу.
Достойно.
Просто з локтя ламаю і все.
Та ні, давай, давай з маневрами. Добре?
План капкан.
Ой-ой-ой-ой-ой. Костюми в нас, звісно, кращі. Але декілька отих вот нам не завадило.
Достойно. Міняємо стратегію. План капкан Б. Заходь з флангу. Ципа. В очі дивись. Мені здається, вам просто не вистачає чоловічої ласки, тепла. Якщо ви шукаєте таких хлопців, як ми, розумних, талановитих, імпозантних, багатих, найкращих, то ви на правильному шляху. Го гуляти на турніки?
Го!
Невдовзі наші супергерої довели, що вони можуть відкрити добро і у неприступних мафіозі.
Ми вас любимо! Я вас люблю!
Або.